Найнебезпечніша людина – це той, хто стоїть наодинці. Його шрами не видно, вони глибоко заховані, здобуті в битвах, що велися в тиші й далеко від чужих очей. Він зустрівся зі своїми демонами віч-навіч, вибудовуючи себе заново, цеглина за цеглиною. Такій людині не потрібне схвалення чи підтримка натовпу. Його сила викувана в самотності й стійкості. Якщо тобі пощастило стати частиною його життя, знай, це не випадковість. Він побачив у тобі щось справжнє, але ніколи не сприймай його мовчання за слабкість. Це тиха сила, його ламали, але він не зламався. Щоразу він відновлював себе, стаючи лише сильнішим. Якщо ти вирішиш перейти йому дорогу, пам'ятай, його мовчання – це не відступ, а попередження. Людина, яка знає свою силу і вміє зберігати терпіння, саме та, кого варто боятися.